Насправді дійсно дуже багато в інтернеті різних статей, різних матеріалів. І відкривши сайти, ну навіть звичайні, загальні, детектор медіа можна відкрити, побачити купу статей, в яких є як приємні, так і не дуже приємні речі, факти наведені. Як ви гадаєте, чому з'являються ось такі конфліктні статті, інформація про вас? Хто є ініціаторами, можливо, цього?
Ну, в мене є коло тих людей, які мене люблять, а є коло людей, які мене ненавидять. Причому я з цими людьми можу ніколи там не перетинатися, можу їх там ніколи не бачити в житті, але вони собі якийсь такий там образ придумали і думають, ми там її не любимо, ми її будемо там хейтити і там займатися якимись інколи не дуже там гарними речами. Чому так люди роблять? Це до психологів, можливо, там до психотерапевтів, там розбиратися з травмами дитячими і таке інше. А в мене з донькою була така історія, розповім, не знаю, там згоди не брала, але розповім. А у нас ну, в родині прийнято, всі в родині працюють з маличку, і це нормально, тому коли дочці було, ну, мені здається, була на другому курсі чи на третьому університету, ну, звичайно, вона вже там, брала якісь там підпрацювання, скажімо. А, звичайно, вона працює в сфері комунікацій. Це коли ти там стажер, коли ти пишеш якісь там тексти. Ну, це така робота, вона там не дуже оплачуваема, а коли ти ще вчишся і не знаєш, яким чином це зробити. І вона за стажування своє отримала 20 тисяч гривень. Звичайно, я це все задекларувала, показала в своїй декларації. Звичайно, ті люди, які мене не люблять, а вони знайшли, ага, подивилися, так, донька отримала 20 тисяч гривень, де вона отримала, в такій-то організації. А до цієї організації був дотичний Спартак Субота. Я взагалі там не знала, хто такий Спартак Субота, коли там дитина там працювала. Потім з'ясувалося, що цей Спартак Субота читав якісь лекції для партії «Слуга народу», коли я не була ще навіть членом партії. І потім це все, знаєте, таки зліпили в таку конспірологічну велику теорію, що ага, донька голови партії працювала тоді, коли партію консультувала ця компанія, значить, її на роботу взяли лише по тій причині, що партія працювала з Спартаком Суботою. Ну, тобто це вже таке було наплутано, і 20 тисяч гривень вона отримала, тому що в неї там мама мала якусь там посаду, якісь важелі. Ну, обідно, образливо, там дитині образливо, тому що вона працювала і вона ці, ну, ми пишаємося, що вона отримала ці гроші, ми їх офіційно задекларували, вона отримала досвід, і вона це стажування сама знаходила. Ну, тобто це її такий особистий там шлях, не досить легкий, тому що, ну, сфера комунікації, вона не є простою, там, давайте там чесно говорити. І тут, ну, якась там, не знаю, там, хто це, розслідувачі, мабуть, це не скаже, що це розслідувачі, це якісь там експерти, аналітики, коли обезцінили все, що зробила дитина, притягли якісь там факти за вуха до якихось там не досить там правильних чи вигаданих історій, то воно, звичайно, все це ображає. Ну і хотілося, щоб... Причому там я дивилася, дівчинка, яка написала цю статтю, я з нею не знайома. Вона трошки старша, ніж моя донька, і моя донька з нею також не знайома. І коли ви питаєте, чому ця дівчинка так написала, там, чого вони там тебе не люблять, чи я не знаю. Ну, тому що, мабуть, чесно кажучи, завжди будуть люди, які будуть таким чином самостверджуватись, коли ти не можеш сказати, заявити щось про себе своїми якимось справами, ти можеш самостверджуватись за рахунок того, що ти будеш знецінювати когось, чи там собі своїх ровесників, чи, я ж кажу, це, мабуть, до психолога і до того, щоб шукати, чому так люди себе поводять.
А з приводу цієї історії до вас ніхто не звертався за коментарями, ця журналістка, ні до вас, ні до вашої доньки?
Ні.
Не просили пояснити.
Ні.
Просто написали.
Ні. Ні, написали, зробили колаж, і дитина розстроїлась дуже. Я кажу, ну дивися, ну ти не розстроїшся, тому що, ну, по-перше, взяли гарно твою фотографію. Тому що інколи, коли мене хочуть там образити в інших медіа, можуть взяти таку дуже негарну фотографію. Ми ж там всі знаємо, ми можемо виходити гарно, ми можемо виходити негарно. То інколи беруть таку саму страшну-страшну фотографію, там десь ставлять коли пишуть якийсь матеріал, а тут кажу, да, що тобі повезло, в тебе хоч фотографія гарна, ти там дуже красива, давай будемо використовувати цю можливість. Ну, це, звичайно, це все я шуткую, але все одно ну, такі речі, коли ти там молода дівчина, коли ти працюєш, коли все, що ти робиш, ти робиш своєю працею, то ну, це важко.
Чи є у вас хейтери серед політиків?
Я, мабуть, не згадаю, щоб були в мене хейтери серед політиків. Я думаю, що ні в кого. Політики один з одним, вони ж поводяться, мені здається, досить... Ні, в мене є один хейтер. Я не буду називати, щоб не робити рекламу, тому що це екс-політики. Нещодавно мені... Він зараз блогер. Він зараз блогер.
Я зараз скажу його ім'я в ефір і потім дам можливість про мене там, знаєте, зробити там серію випусків.
А перша літера імені?
Б. І ім'я, і прізвище на цю букву. Нещодавно мені присилають розцінки, скільки коштує публікація в того чи іншого блогера. Я дивлюся, що бачу в списку цього блогера, скільки він коштує, і ти розумієш, ну вже людина собі не належить, коли вона свої пости в Фейсбуці чи якісь відео в YouTube продає за гроші, то це вже це величезна така кабала, ну тобто ти вже пов'язаний, це вже не ти, це вже не твої думки, це ти вже не вільний, ти там умовно там за $1000 ти будеш говорити не своїм голосом, не своїми якимись ідеями. Це вже будуть говорити ті люди, які тебе замовили, написали тобі, ти там просто цю тему висказав, скажімо так, в ефір. Тому можу сказати, що, можливо, це тоді не хейтери політики, а це через цього хейтера політика говорять якісь там ті люди, кому я там не приношу, скажімо так, добро і радість, на яку вони розраховують.
Тобто хтось вас замовив.
Можливо, так. Це ж буває. Ми ж бачимо, що інколи що і анонімні телеграм-канали можуть писати, ну, все, що завгодно. Буває.
А які все ж таки причини, на вашу думку, цієї ненависті?
І, ну, мені важко сказати, мабуть, це не просто така якась, ну, я б не хотіла думати, що це якась там персональна ненависть, там конкретно до Олени Шуляк, там комусь не подобається політична сила, яку я представляю, комусь не подобаються ті законопроекти, розробником яких я є, комусь не подобається, коли я можу там сказати конкретно. Була одна велика нарада, де були мери міст, і я відкрито на цій нараді, там десятки людей були присутні, я сказала, ви корупціонери. Там конкретно, там, ти, Андрій Іванович, ти корупціонер, ти корупціонер. Ну, після такого, ну, звичайно, тобі не будуть говорити якісь там добрі слова і писати гарні статті. Але я вважаю, що не треба боятися цього робити і казати правду, це завжди приємно.
А чи є у вас охорона?
В мене певний період була охорона, зараз немає. Я користувалася послугами, так.
Ви вирішили вже не боятися настільки, <laughs> не демонструвати.
Я не те, що боюся, але це було бажання моєї родини. В мене певний період, коли було дуже багато погроз.
То родина вирішила, що їм буде так спокійніше, якщо в мене там зі мною певний час будуть працювати охоронці. Зараз я працюю тільки з водієм.
А який це був період і що за погрози? За що вони були?
Я ухвалювала, проводила через парламент дуже складний закон про реформу містобудування. І після того я отримала дуже багато хейту, дуже багато речей, які, ну, це були погрози, це були просто погрози з різних таких сторін, і ти не розумієш, це погроза пов'язана, ну, там просто, щоб тебе там залякали, чи це справді там люди будуть там щось таке робити. І коли це потік просто там в Instagram, в Телеграмі, на всі там тобі месенджери, по телефону. Донька отримувала дуже багато такого лайна, вибачте, тому було прийнято рішення, що я все ж таки трошки походжу з охороною.